Вдова київського князя лишилася з малолітнім сином на руках, а тогочасне поняття про честь не дозволяло їй лишити без реакції вбивство чоловіка. Літописи описують так звані чотири помсти Ольги. Поховання заживо древлянських сватів на княжому дворі. До Ольги прибули свати від древлянського князя Мала. Обманом їх було заманено у величезну яму на княжому подвір'ї і поховано заживо. Наступне спалення мужів лучших, себто послів древлян у лазні. Після першого вбивства до Ольги прибуло інше посольство. Ольга, як господиня, запропонувала їм помитися з дороги. Цю пропозицію було прийнято, проте ця згода стала роковою для древлян. У лазні їх було спалено. Наступна бійня древлянського війська. Ольга запросила древлянське військо на тризну чи поминки за своїм чоловіком Ігорем. Наївшись і напившись, древляни позасинали, і уві сні їх було перебито. І наступне найвідоміше спалення столиці древлян, міста Іскоростень. Взявши Іскоростень в облогу, Ольга заявила, що простить древлян, якщо ті надішлють їй по декілька птахів з кожного двору. Зібравши таку незвичайну данину, Ольга прикріпила до кожної пташки чи то шматок палаючої тканини, чи то солому палаючу. Кожен з птахів полетів на свій двір, що спричинило величезну пожежу у місті. Ось так Ольга помстилася древлянам за вбивство свого чоловіка. Микола Гумільов навіть описав другу помсту у своєму вірші, що називається «Ольга». Проте Ольга виділялася не лише певною жорстокістю, мудрість також була її невід'ємною частиною. Адже проблема зі збором данини була дуже загострена, щоб лишити її без розгляду. Тому Ольгою були прийняті міри, що усталюють збір данини. Збір цей проводили спеціально назначені люди – тіуни. Відбувалося це з листопада по квітень і називався увесь процес полюддя. Народ приносив, саме приносив, адже здебільшого данина платилася натурально, тобто продуктами, ремесленними виробами тощо. Увесь свій крам на місця, що називалися погости або становища. До речі, розмір данини варіювався від території, з якої ця данина збиралася, адже очевидно, що хліборобська територія бідніша, ніж та, де кують зброю або полюють на хутряних звірів. Така у нас середньовічна справедливість. І, до речі, данина і оброк – це слова-синоніми.
Ольга, звісно, лишалася важливою персоною у керуванні державою, навіть коли на початку 960-х років правити почав безпосередньо Святослав. Святослав Ігорович – видатна особа, легендарний полководець середньовіччя. Якби він прожив подовше, міг би стати в один ряд із Карлом Великим, ба навіть Олександром Македонським. А так на сьогодні його образ не досить розкручений у світі і не йде навіть у порівняння з, наприклад, Атілою, хоча військові досягнення Святослава не менші. За його правління Русь значно розширилась, певний час маючи землі навіть на Балканах. Про усі перемоги ми зараз поговоримо, лиш тримаємо в голові, що усі ці завоювання були зроблені за 10-12 років. Святослав мав не лише військовий талант, а й військову честь. Збираючись у похід, він відправляв гінця до ворога з повідомленням «Іду на ви». Першим описаним військовим досягненням Святослава є підкорення східнослов'янського племені В'ятичів. Відбулося це 964 року. Надалі на шляху Святослава лежала Волзька Булгарія, що була піддана нищівному ударові руського війська. Проте кінцевою метою князя став Хозарський каганат у Прикаспії. Було розграбовано і зруйновано столицю каганату, легендарно багате місто Ітиль. Не оминула ця доля й інші, менш багаті і менш значущі міста. Також ніби приємним бонусом було переможено кавказькі племена ясів та касогів. Що здобув князь у цьому поході? По-перше, звісно, багато здобич. По-друге, занепали, хоча й не були цілком зруйновані та завойовані, надважливі держави регіону – Волзька Булгарія та Хозарський каганат. Як наслідок, під контролем Києва опинився Волзький торговий шлях. Також для закріплення своєї влади на території каганату було засновано руські поселення Біла Вежа у гирлі Дону та Тмутаракань на Кубані. І нарешті було консолідовано основні східнослов'янські племена в одній державі. Справу збирання усіх східнослов'янських племен у складі Русі завершить син Святослава Володимир, а початок цьому поклав, очевидно, Святослав. Усього цього більш ніж достатньо, щоб вважати похід успішним, проте є й недолік. Ослаблений каганат не міг стримувати кочові племена Сходу, і печеніги, з яким уперше зустрівся Ігор, уже безперешкодно дошкуляли руським землям. Після перемоги над ними постали половецькі племена. Так перемога над войовничим сусідом привела до кордонів іншого ворога. Проте це вже інша історія. Досягши успіху на сході, Святослав кинув оком на захід. Там саме зміцніла молода і агресивна болгарська держава, яку в історіографії називають першим болгарським царством.
Саме Болгарія і стала ціллю князя, і 968 року розпочинається перший болгарський похід Святослава. 60 тисяч руських воїнів спішилися уже всередині Болгарії, пройшовши гирлом Дунаю. Біля міста Доростол відбулася битва між русами та болгарським військом, у якій остання зазнала нищівної поразки, відкривши шлях вглиб країни. На цьому місці я хотів би запитати вас, кому було найбільш вигідне протистояння Болгарії та Русі?